Добрий день, мої любі другокласники та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – розвиток зв'язного мовлення, мрію про канікули. Ось і все, дзвенить дзвінок, в гості йде до нас урок. Сядьте зручно, усміхніться і на мене подивіться. Відгадаємо з вами загадки. Полунички у сметанці, соловей щебече вранці, дощик через ситочко, наступає літочко. Молодці. Вони бувають літні, зимові, весняні, осінні. Там діти всі сміються. Як же вони звуться? Канікули. Відкриває літо червень. У червні дні довгі, сонячні, теплі, а ночі короткі. Густі соковиті трави прикрашені квітами. Зелень на деревах, на кущах свіжа, яскраво зелена. Листя розкрилися, зміцнилися, наповнили соком і стали пахучими. Цвітуть горобина, калина, пахне жасмин, рожеві червоні квіти з'являються на колючих кущах шипшина. На сонячних лісових узліссях загораються в зеленій траві червоні запашні ягоди суниці. Лілові дзвіночки, білі ромашки, жовті купалиці, яких тільки барв не побачиш на червневі галявини. У високих травах скрикочуть коники, над квітучим лугом літають бджоли-метелики. У червні пернатих починають з'являтися пташенята, вони вигодовують їх. Так, я дуже, наприклад, люблю літо. Влітку можна купатися в річці, озері або морі, засмагати на сонечко, вибиратись на природу. Дуже приємно на свіжому повітрі грати в рухливі ігри, смажити шашлики, запікати на багаті картоплю. Ще мені подобається проводити час у бабусі в селі. Я завжди з нетерпінням чекаю літа. Розглянемо з вами малюночок. Кого ми тут бачимо? Дітей. Хтось купається, хтось грає в волейбол, катається на велосипедах та збирають смачну полуничку. Настало літо, школярі пішли на канікули. Стоїть сонячна погода. На малюнку діти відпочивають на річці, разом з дорослими вони купаються, плавають. На березі дівчинка і хлопчики грають в волейбол. Інші діти збирають ягоди сунички, хтось катається на велосипедах. Гарно влітку на природі. Будь ласка, розгорніть свої зошити на сторінці 53. Нам з вами потрібно заповнити нашу табличку «Мрію про канікули». Назва предметів: літо, канікули, похід. Пишемо море, море, відпочинок, відпочинок, природа, природа. Наступна назва знак. Літні, теплі, цікаві. Далі. Сонячна, Свіже, гарні. Далі назва дій. Гратися, купатися, засмагати. Далі ми записуємо цвітуть, проводити, з'явилися. Якщо вам потрібен час, ви зупиняєте, якщо ні, то ми з вами йдемо далі. Так, на сторінці 53 і 54 у нас є тут розповідь. Ми з вами будемо писати про літні канікули. Записали, будь ласка, заголовок «Літні канікули». Далі, з абзацу з нового рядочка. Канікули – це чудовий час для дітей. Пишемо. Канікули – це чудовий час для дітей. Наступне речення. Можна спати досхочу, купатися, засмагати, багато часу проводити з друзями. Можна спати досхочу, спати досхочу, купатися, кома, засмагати, кома, багато часу проводити з друзями.
Так, і наступне речення. З нетерпінням очікую їх. З нетерпінням очікую їх. Знак оклику. Якщо вам ще потрібен час, ви зупиняєте. Якщо ні, то ми з вами йдемо далі. Тут ви будете малювати свою ілюстрацію, так, як ви бачите літо, як ви його уявляєте. І от бачимо, наприклад, діти море, так, сонечко, квіти, як купаються. Так, розгадаємо з вами ребус. Що це у нас? Корова, прибрали ва, ко, скоро. Далі, що це у нас? Літак, обрали ак, літ, о. Літо. Отже, скоро літо. І ось тут записали скоро літо і поставили знак оклику. Так. Отже, скоро літо, отже, час буде відпочинку та цікавих пригод. Оберіть, відповідно, цеглинку та не забудьте виконати там інтерактивну вправу. Там у вас філфорд, знайти літні слова. Я вам дякую за урок, всього найкращого і до побачення.